Власне, хотів би розпитати вас безпосередньо про те, що біля Горлівки відбувається. Якийсь час тому там тривала боротьба за терикони на околицях Горлівки. І як зараз, власне, виглядає ситуація на лінії зіткнення? Чи росіяни часом не збирають якісь резерви для потужніших наступальних дій на Горлівському напрямку? Адже ми бачимо, що дуже активно вони взялися розхитувати ситуацію, попри те, що зима, попри те, що сніги лежать, зараз лише зростає кількість бойових зіткнень на фронті.
Ви знаєте, можу підтвердити частково про те, що збирають росіяни кулак новий техніки і людського ресурсу скоріше за все в бік Авдіївки, але ми також саме новорічної ночі отримуємо повідомлення про те, що готуються штурми і в нашу сторону. Але я, здається, вже і з вами в студії, і деяким вашим колегам повідомляв, що ми знаходимося як таке між двома вогнями. Лівіше у нас Бахмутський напрямок, де Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка і сам Бахмут, правіше у нас Авдіївка, все це там максимально поруч 12-15 кілометрів. І ворог позиційно саме на наші позиції не робив ніяких атак, бо наші позиції і наша смуга оборони вибудована з 2014 року. По-перше, вона максимально якісно і міцно вибудована відносно сучасної військової науки. По-друге, є певні географічні властивості, за яких, якщо ворог піде, він понесе втрати дуже серйозні. Тобто там на кілометр, на два вони будуть нести втрати не менше, ніж понесли в колись в Бахмуті і в Авдіївці, а стратегічно захоплять якісь там 3-4 кілометри поля. Тому є така історія, якби, яка не є трохи логічна для наступальних дій ворога, але ми в максимальній бойовій готовності продовжуємо виконувати свої бойові завдання і знищувати живу силу ворога і ворога саме ударними БПЛА. Я у взводі ударних БПЛА вже 3 місяці десь знаходжуся, тому позиційно без змін, а бої в нас з ворогом йдуть на відстані від 150 метрів до 600, 700, 800 метрів відстань до ворога. Ворог використовує все: САУ, танки, міномети, ця історія постійно, тобто не можна назвати наші бої такими боями, як в Авдіївці, але не стихає ніколи. Касетні боєприпаси, артилерія, все постійно обстрілює наші позиції, ми відповідаємо ворогу.
Ви також розповідали нам, що одне із завдань вашої роботи полягає в тому, аби бити по ворожій логістиці в районі Горлівки, по тих транспортних шляхах, які на південь спрямовані якраз у бік Авдіївського району, і росіяни переміщують по цих маршрутах якраз багато своїх резервів, техніки, боєприпасів тощо. Наскільки активно цей рух зараз спостерігається у ці дні, і чи дозволяє погода активно працювати ударними дронами по таких об'єктах і цілях?
Я вам скажу, такої активності, яка була на самому початку штурмів Авдіївки, там перші 2-3 тижні, її немає. Ворог через 2 тижні зрозумів, що не можна так нехтувати і особовим складом, і технікою, почали перетягувати їх тільки вночі, максимально скритно, це перше. А друге, ви добре підмітили погодні умови, бо відверто скажу вам, що якщо дощ там із вітром, це ще така історія, яку можна пересидіти, виждати там час і вилетіти, То по морозу, там при температурі мінус 17, які були в нас ще тиждень тому, ну не зовсім просто працювати на дроні, хоча б з тих міркувань, що, розумієте, якийсь з моторів там може відмовити при такій температурі, і не дай Боже, дрон скерується та полетить з вибухівкою кудись в сторону наших хлопців чи по нашим позиціям, тому з цим були доволі, доволі обережно, але все ж таки знаходили якісь технічні рішення. Не так часто, не так багато дронів, але випускали, техніку також нищили. Але хочу вам сказати, що саме за того, що тактика ворога трошки змінилася не в тому плані, що вони перестали тягнути техніку, а вони почали набагато частіше насипати саме по нам, то нам доводиться фокусуватися зараз не тільки на техніці, яку ворог тягає на глибині 10-9 кілометрів, а на діях ворога і на самому ворогі, який знаходиться від нас 3-4 кілометри, і всім маючимося засобом стачувати зуби їм, бо вони по нам б'ють, на це не зважати нереально.
Зараз ще така не найгарячіша тема – це тема допомоги Заходу із зброєю для нас, для українців. І от останнім часом є позитивні новини, наприклад, стосовно Франції, які запровадили таку артилерійську коаліцію, мають нам поставити системи «Цезар» так, у 24-му році. Але, наприклад, вчора наш міністр оборони так прокоментував, що відбувається на полі бою, і каже, що за його даними, так, за нашими даними, потрібно дуже сильно збільшувати там артилерійські можливості для України, тому що все ж таки ми відчуваємо цей снарядний голод, і росіяни подекуди на деяких позиціях в 5-10 разів більше використовують артсистем і снарядів, ніж українські сили. А як ви відчуваєте це у себе, так, на своїй ділянці фронту, і чи дійсно можете підтвердити ці слова нашого міністра оборони?
Давайте так, про голод і про дефіцит БК – це історія не останнього місяця, це відчувається мінімум на протязі останнього року, але хочу підкреслити, це не значить, що БК немає, це значить, що в умовах працюємо дефіциту БК. Це перше. І я думаю, що це нас трохи підштовхує якраз до більшої точності, бо те, що БК стільки, скільки їм потрібно, воно і видно по їхній праці. Вони закидують поля там невідомо куди, тобто випускають, випускають і в 5, і в 12, і до 10 разів доходило, що ворог випускав більше за кількістю БК. Але куди? Наші хлопці, розуміючи, що і в них там на сьогоднішній день є стільки пострілів, можуть прицілюватися 3-4 дня, але наносити удари вручну. Це стосовно того, що стосується дефіциту БК. І ще про БК хочу сказати, з того часу, коли в новинах активно почала, в новинах, в телеграм-каналах почали активно обговорювати тему того, що Захід нам скоротив чи скоротить допомогу, з того часу ні зменшення, ні збільшення БК саме тут на фронті, саме на нашій смузі помітно не було. Тобто ми як працювали 6 місяців тому, так і працюємо на сьогоднішній день.
Євген, я хотів би ще вас запитати от про ставлення стосовно формулювання в міжнародній пресі про результати тих чи інших наступальних операцій. Вже дуже багато на Заході було очікування щодо нашого наступу літнього, і потім виходили аналітичні статті про те, що не вдалося, чому не вдалося і так далі. Але зараз же росіяни фактично від осені розгорнули свої наступальні операції і відверто про них заявляли, про завдання цих наступальних операцій на Куп'янському напрямку, в районі Авдіївки, ну і на інших так само біля Бахмута, там вони прагнуть на Часів Яр прорватися, тепер на Лимані старають, ну можна довго перелічувати. І фактично ми бачимо, що всюди успішно стримують окупантів наші оборонці, завдають їм величезних втрат. Росіяни, ну, варто тільки подивитися на дронові кадри із Авдіївки, скільки там їх лежить у полях і так далі. Вони втрачають дійсно колосальні свої резерви, і лівий берег Дніпра і так далі. І вже почали виходити так само у західних виданнях такі статті з заголовками, що зимовий російський наступ провалився, Росія втратила купу резервів, нічого не досягла, але ми розуміємо, що зима ще не закінчилася, ворог намагається тиснути далі тим, чим є, підтягує все, що має. І як нам ставитися взагалі от до таких формулювань? Провалився чи не провалився російський наступ? Росіяни взагалі уникають і вживати такого терміну стосовно своїх дій на фронті, наступ, або що вони кажуть, що в них там просто активна оборона, чи як вони це називають.
Ви знаєте, буду обережно відповідати на це питання, щоб нікого не зачепити, не образити там хлопців з Херсонського фронту чи Запорізького, бо буду відповідати саме за свою смугу. І скажу відверто, коли я читаю заголовки таких ЗМІ, буває там час полистати телеграм-канал чи ще щось, мене воно трохи приводить в стан такого невдоволення з однієї причини. Мені здається, що таким ЗМІ просто треба про щось писати, вони і пишуть. Ну що можна казати про бойові дії росіян, там знов готовлять наступ. Да, росіяни як почали наступ 24 лютого 2022 року, вони його не спиняли. Десь, де були дуже сильно знищені їхні людські ресурси, їхня техніка, вони вимушено переходили до якихось оперативних пауз, сповнювали резерви і йшли у наступ. У нас немає жодної якби лінії фронту, де би можна було сказати, що дії їхні пов'язані виключно з обороною. Саме на той смузі, яку тримаємо ми. Просто десь вони можуть йти в наступ, десь не можуть йти, але йдуть там якихось 100 метрів намагаються відбивати, вони їх сьогодні відбивають, ми їх завтра відкидуємо. Тобто у росіян провалився чи не провалився. У росіян наступ як розпочався на самому початку, наприкінці лютого 22 року, так він і йде по сьогоднішній день. Просто десь активніше, десь не активніше. Тому розповідати там, чи провалився він, чи не провалився, 2 роки ми вже воюємо. Ну це буде видно тільки за результатами цієї війни. Ніхто не знає, коли вона закінчиться, щоб сказати, провалився їх наступ чи не провалився. Те саме можна сказати і про наш контрнаступ, коли вони пишуть, провалився він чи не провалився. Да хто з западних ЗМІ знає, які, наприклад, плани перед собою ставив наш генералітет і так далі. Я думаю, ніхто не може дати кваліфіковану оцінку тим паче за кордонами нашої держави, ніж наше командування, яке ставило якісь плани і може здраво надати оцінку, чи вдалося їм виконати ці плани, чи не вдалося виконати. Я думаю, просто, що західні ЗМІ писали ці всі заголовки про те, що не вдався контрнаступ, відносно того, які вони задачі намагалися ставити, наприклад, перед нашим командуванням, бо вони ж також прилітають, дають якісь свої рекомендації. Але я ж кажу, окрім нашого командування, ніхто не може ставити задачі на фронті, бо вони знаходяться саме тут, катаються по всій лінії фронту, знаходяться з нами і добре розуміють, що сьогодні можна робити, що доречно робити, що недоречно робити. Так само, я ж кажу, відносно цих заголовків ЗМІ. Виключно командування всередині держави може дати кваліфіковану оцінку. Вдалося, не вдалося, провалився чи не провалився.
Зрозуміло, що втрати росіян тим не менш шалені, і ми це бачимо як і по статистиці Генштабу, так і щодня у там підрозділі різні бригади постять відео в Телеграмі, як вони знищують росіян. Але тим не менше у Росії триває прихована мобілізація, масово також їх там пакують, нова хвиля буде, напевно, вже після їхніх президентських виборів. І от ми розуміємо, що цей мобілізаційний ресурс в росіян, він доволі такий невичерпний, і вони можуть ще довго поповнювати свої запаси. Якщо говорити про останній час, чи якось змінилися в зв'язку з цією прихованою мобілізацією там боєздатність підрозділів, які воюють, наприклад, на вашому напрямку, чи всі ці історії, чи це досить таки професійні військові, чи всі ці історії про більше не актуальні і, наприклад, в бригадах російських все ж таки є і професіонали?
Ну, давайте так, про історії не актуальні точно, бо всі вони навчилися воювати. Хочеш не хочеш, за 2 роки на лінії фронту, коли тебе вбивають, інстинкт самозбереження змусить тебе навчитися, перше, виживати в цих умовах, друге, намагатися знищити того, хто тебе вбиває. Це перше. Про професіоналів я дуже себе накручував і дуже собі хотів повірити в ту штуку, що всі самі круті професіонали в них загинули на самому початку війни, бо давайте пригадаємо, якими силами вони намагалися тоді взяти Гостомель, скільки там своїх елітних військ поклали. Потім, коли кричали там, що вони захоплять весь Донбас, їм на це потрібно 3 місяці, скільки вони поклали сил в Сєвєродонецьку, Лисичанську і так далі. Тобто самі круті професіонали в них дійсно пішли, але вони вчаться. Не потрібно відкидати цю історію. І про їх несчерпний потенціал. Я пригадаю, про що з вашим колегами щойно побалакали про дрони, чому ми переключилися і працюємо саме по смузі оборони перед нами, а не по техніці, яка рухається. Бо ми повинні техніку знищувати, палити само собою, але ми повинні сточувати зуби, палити тих, хто проти нас працює. То це я веду до того, що дійсно їх більше, дійсно в них цей потенціал, не можна казати, що невичерпний, але він більше, ніж у нас мобілізаційний потенціал. Але є технологічні, технічні речі, за рахунок яких ми можемо компенсувати те, що в нас наступальний потенціал менше. І саме ці дрони FPV – це одне з таких технічних рішень і Сучасних розробок, скажімо, війни. Тому що з цим дроном FPV солдат сидить більш-менш в захищених умовах і відпрацьовує максимально точно, точніше, ніж і міномет, і артилерія по позиціям ворога. Тому нам потрібно таких, по-перше, дронів більше, по-друге, таких технічних рішень більше, за рахунок яких ми компенсуємо те, що наступальний мобілізаційний потенціал наш менше, ніж у росіян.
Євгене, дякуємо дуже за включення і за ваші відповіді, за цю розмову. Євген Ієвлєв був з нами на зв'язку із Горлівського напрямку.